Це діти, які потребують особливої уваги, особливих норм їх утримання, особливих норм лікування і особливої уваги. Тому для цих дітей ми і зробили цей ремонт. Це фактично одне з найкращих відділень лікарні буде, одне з найтехнологічніших. Ми звернулися до міської ради і дуже дякуємо, що вони зрозуміли потреби цих дітей.
Будемо сподіватися, що до кінця року завершимо. Дітки зможуть лікуватися в оновленому сучасному відділенні, з сучасними меблями, з сучасним обладнанням, підведено кисень в палати кисневої установки. Сучасне життя, воно, скажімо, вносить свої корективи в виконання будівельних робіт. На жаль, багато тих будівельників, які виконують роботи на наших об'єктах, вони мобілізуються, і це призводить до певного, певної затримки робіт, але будівельники оцінюють сьогодні стан готовності об'єкта на сімдесят відсотків. Бачимо, що роботи тривають.